Петро Андрющенко з нами в нашому стрімі, керівник громадської організації «Центр вивчення окупації». Пане Петре, незвичний трошки формат, я вдома, ви, мабуть, на роботі, а так ми звикли, звикли, що ви на роботі, я на роботі. Але за нинішніх умов у нас є певні складнощі з ефіром конкретно в студії, яка розтрощена, тому ми працюємо в домашньому форматі. Але це не відміняє наші, наші жаги і бажання працювати, інформувати українців. Тому дякую, друзі, що ви дивитесь нас в Ютубі. З приводу, пане Петре, з приводу сьогоднішніх подій в парламенті. От ми бачимо про те, що то Зеленський вже там виступив. Сьогодні була інформація, до речі, Вашингтон Пост писав про те, що всі ці перетурбації з урядом, вони, зокрема, пов'язані з нашими відносинами із Сполученими Штатами. Що ви скажете? Наскільки дієвою буде ця перетурбація, чому вона взагалі з'явилася, і як це повпливає на наші відносини з Вашингтоном?
А я думаю, що приблизно ніяк, якщо так брати за великим рахунком, тому що, ну, не знаю, наскільки це пов'язано з Вашингтоном, я би це скоріш пов'язував безпосередньо з тим, що в суспільстві є дуже велике бажання на певні зміни, яке назріло з точки зору військово-політичного керівництва в державі. От таке шоу нам влаштовують. З точки зору Вашингтону, дійсно, ми розуміємо, що є питання і запит на зміну нашого посла в Сполучених Штатах, але для цього прям змінювати весь уряд, ну, якби це щонайменше було би дивно. По-перше, а по-друге, ну, варто було б, мені здається, погодити спочатку персону Умєрова на нашого посла Сполучених Штатів, аніж одразу зміну, змінювати.
Так, чекайте, Умєрова ж наче ні, там же Стефанішина.
Так от про те, що мова, а називала кого? Що це було ж затіяно за того, щоб Умєрова відправити в Сполучені Штати послом. Для того ми змінили очільника Міністерства оборони, а, а потім виявилося, що він не може поїхати в Сполучені Штати послом, і тому ми відсилаємо туди Стефанішину. Ну, тобто це все виглядає, ну, трохи дивно, щонайменше, так? А, але, як завжди, не продумано, що, в принципі, вже не дивує, мені здається, на цьому, на, на цьому році, да, стільки, скільки в нас при владі монобільшість. Я не кажу вже про процедури, про всі, ну, всі, всі до того звикли. Тому сама зміна уряду, ну, де-факто вона нічого, ні до чого не призведе. Знову ж таки, ми не бачимо жодної нової персони. Ми бачимо менше старих персон, просто через скорочення міністерств. Але ми таке проходили. Якщо подивитися на історію України, ці об'єднання, роз'єднання, у нас це улюблена забава з нашим урядом, яка жодного разу ще ні до чого позитивного не призвела, але проте ми починаємо це робити і починаємо над цим тренуватися. Тут, я ж кажу, можна до, до, до нескінченності повертатися до нашого першого, мені здається, президента, йому десь приблизно, і там побачимо такі зміни уряду. Єдине, що, ну, не знаю, З нашої точки зору можу сказати, да, що ми вважаємо, що внутрішньо переміщені особи остаточно викинути з порядку денного. І це, це просто ганьба якась, тому що це п'ять мільйонів осіб. На хвилиночку, про яких просто перестали дбати, поховали їх в Мінсоці, який, в принципі, і своїм не може займатися нормально, а ще це додали. Це дуже неприємний факт, зрозуміло, рано чи пізно він стане відомий нашим партнерам. Але загалом, ну, знову ж таки, те, що правильно казав пан Ярослав, він з самого початку, ну, це я маю на увазі депутата Железняка нашого Маріупольського, що от скільки ти е, там оцих ліжок не переставляй у відому, е, у відомому приміщенні, да, воно від того нічого не зміниться. От ми маємо те саме. Жодного, жодного нової особи не з'явилося. При тому, що певних із старих, яких би варто було позбутися і переглянути результативність їх роботи, ну теж вони залишаються на місцях. Тому ніяких жодних очікувань. При тому я скажу, що навіть в суспільстві воно не народить ніяких, ну, підняття і там очікувань, завдяки чому там зростає рейтингові показники, тому що всі абсолютно розуміють, що нічого, нічого не відбулося, це залишилось там.
Угу.
Щось, щось відбулося там в уряді, що на нас безпосередньо не впливає. От і все.
Подивимось, в парламенті сьогодні тривають усі ці перетурбації, всі ці призначення, тому будемо за цим стежити. Не, незрозумілі речі тут надходять нам від е, Трампа. Власне, е, Німеччина. Вчора Трамп говорить одне. Я в ефірах, пане Петре, обговорюю історію про те, що, значить, все там patriot пішли в Німеччину, е, ми осуждаємо Макрона, ах ти, що ж ти проти нас, Італію, там Чехів і так далі. Але кажемо, Німеччина молодці, от Трамп молодець, його ініціатива. Сьогодні зранку я прокидаюсь, готуватися до ефіру, вже Німеччина каже, добрий, добрий ранок, якби, але, каже, нам, власне, ніхто нічого не надсилав, ніякі patriot. Виходить, хто сьогодні, Держдеп також, речники там звідти виходять, кажуть, ви знаєте, якби, ну, ми не знаємо, що там відбувається, але інформації в нас немає. І я така сиджу і думаю, а про що мені робити ефір, так? Казав одне, на ранок передумали, Німеччина не підтвердила. На вашу думку, пане Петре, все ж таки, я розумію, що у вас немає інформації, де ті patriot, чи вони в дорозі, чи куди вони їдуть, але чи можемо ми за таких умов взагалі довіряти е, е, заявам Трампа? Чи треба побачити ці patriot, а потім тільки після цього виходити в ефір і говорити, так, вони в Німеччині?
Знаєте, да, з Трампом це дуже просто, насправді, і давно, мені здається, зрозуміло. Поки немає паперу, на якому стоїть його підпис, наприклад, підпис зацікавлених осіб, в даному випадку, не знаю, України, Німеччини, Європейського Союзу, НАТО, будь-кого, Допоки ми не бачимо щось, що знаходиться вже по нашу сторону кордону, а не там в Жушеві на, на, на аеродромі, наприклад, да, ну взагалі нічому не можна довіряти. Трамп – це людина, в якої одночасно існує кілька світів в голові, і він кожен раз в них сам вірить. І це найгірше в цій ситуації. Тобто він абсолютно вірить, що він домовився з німцями, і німці віддають нам Patriot. Він це вірить вчора з вечора. Сьогодні зранку він може вірити щось інше, що такого ніколи не було, і взагалі не розуміти, про що йдеться мова. І оця непередбачуваність, імпульсивність його в прийнятті рішення і непослідовність, і яка демонструє, власне, і всю адміністрацію, да, характеризує Трампу, як з Хеседом було за зупинкою нашої допомоги, вона каже, ну не варто на це звертати уваги. Там є велика, ну тобто, що відбувається? Відбувається велике політичне пересування і велика політична гра. На, на чолі цього пересування стоїть на сьогоднішній день Марк Рютте, який єдиний може нормально домовлятися з Трампом. І це все в процесі. У підсумку зрозуміло, що ми, скоріш за все, отримуємо ті самі два Patriot, які є на сьогоднішній день в Німеччині. На це треба певний час, ще певні перемовини, а всі ці заяви, це, знаєте, це, ну, прям заздалегідь всі, всі починають, ну, а Трампу це людина ж перемога. Там, якщо він чує, що це, ну, перемога, то він про це скаже. Це не означає, що ніхто ще не про чого не домовився. Да? Там достатньо подивитися на, на ситуацію з Іраном, вон чого там варті всі перемоги або з Сирією на сьогоднішній день. Тому це питання ще віднесене по часу, це абсолютно добрі сигнали для нас, безумовно, але не варто їх очікувати от прям вже. Це не означає, ж кажу, що їх завантажили на потяг і вони там з Німеччини вже крокують в наш бік. Ні, це займе ще певний час, на жаль, але думаю, що мова йдеться, скоріш за все, про Patriot, які є в Сполучених Штатах, і про Patriot, які є в скандинавських країнах. Можливо, по одному нам дадуть і ті, і ті. Да, всього, судячи за все, буде два. Знову ж таки, їх не так багато по світу, в принципі, залишилося, якщо так розбиратися по країнах, які є нашими партнерами. Тому цифри, факти – це одне, Трамп, його заяви, як він прокинувся, те інше. А по факту будемо дивитися, що до чого. Я бачу, що і ми почали змінювати свою зовнішню риторику, і хоч вуха закриває, да, розуміючи, що, в принципі, він розуміє лише лесощі, той Трамп, але, ну, так чути від наших, це прямо аж якось воно дуже важко насправді. Ну, про те, що робити. Треба назвати його папочка, щоб отримувати Patriot, давайте всі країни це робити, ну і бути суто прагматичними з одного боку, з іншого, ну, знову ж таки кажу, прорахувати кроки Трампа це неможливо. Найгірше взагалі всій цій ситуації – це його любов до Путіна і, в принципі, до автократів. Це означає, що ці п'ятдесят днів, які він начебто дав і не дав, і ці вічні його дедлайни, вони кажуть про одне. Якщо завтра Путін прийде до тями, подзвонить Трампу і скаже: слухай, От був неправий, ти мене не так зрозумів, він знову полізе йому в обійми, і ми знову будемо чути все те, що чули от до останнього часу. Тут немає ніякого сумніву. Так, як і має, не, ну, не, ми не маємо і не маємо права мати ці ілюзії, що так не відбудеться. Після того, як Путін спробує всі свої літні наступи, коли воно до чогось прийде, я сподіваюся, ні до чого, але ну вони точно закінчаться, от тоді варто очікувати зміну його риторики відповідно до Трампа. До того він зрозумів, що його, в нього немає безпосередньої небезпеки з точки зору Сполучених Штатів, тому йому не треба навіть напружуватись на цю риторику, але в, в, в рукаві він цей козир буде тримати. У нас, на жаль, такої опції немає. Наше ставлення Трампа до адміністрації України зрозуміло абсолютно цілком. І те, що там вважається, що воно змінилось, воно не змінилося, навряд чи зміниться. Воно покращилось, це точно, і завдяки, у тому числі, нашим партнерам. Можливо, воно ще покращиться, але, знову ж таки, ще раз кажу, Путін буде завжди для нього в пріоритеті з точки зору особистих стосунків.
Так, чекайте, давайте визначатися. Путін, Трамп зараз люб, продовжує любити Путіна, чи правильно я зрозуміла, чи все ж таки він ним розчарований? І третій варіант. Третій варіант завжди має бути у Трампа, третій варіант. Це те, що він не визначився. І поки що він не знає сам, знаєте, як людина сама не знає своїх емоцій. От він щось відчуває, але не знає, що воно таке. Можливо, це третій варіант у Трампа такий.
Я думаю, це мікс третього і першого насправді. Тобто він, да, до кінця не розуміє, але це, знаєте, от я так, от як то кажуть, да, там, буду дратись, тримайте мене семеро. Оце от схоже на це, що, типу, я так образився, але ти обов'язково почуй, що я образився і взагалі ніколи до мене не повертайся, тільки почую, от про, прям завтра прийди.
Угу.
Щоб я тобі ще раз сказав, що я тебе не пробачу ніколи, щоб післязавтра пробачити. Оце приблизно Трамп. Там емоційне, воно домінує. Всі намагаються, от ця проблема така сама, як і з Путіним, насправді, з точки зору там аналізів багатьох, які я бачу, особливо ті, хто схильні до Сполучених Штатів, в принципі, да, американофіли наші. Це, це спроба знайти раціональне там, де раціонального немає, там, де воно заміщається емоційним. У Трампа забагато емоційного, і це емоційне, воно домінує.
Угу.
Тут, в принципі, його персона така, його історія така, вибачте, вік його такий, давайте це не скидати, це знову ж таки стрес, да, ну там людство старіє, але не до такого ступеню. Все одно певні, певні зміни характеру, вони з віком відбуваються. Це все є Трамп. Тому тут, тут буде завжди домінувати Путін. На жаль, як би ми того не хотіли, і в нас будуть систематично відкриватися оці віконця якихось можливостей, які ми маємо абсолютно максимально користуватися. От. І, власне, от зараз, я так розумію, що ми з цим віконцем скористувалися, знову ж таки, не самі, а завдяки, у тому числі, Рютте, ну, слава Богу, як то кажуть. Сподіваюся, що ця історія дійде до кінця. Що буде далі, будемо дивитись, знову ж таки, тому що купити Трампа, ну, не вийшло. Давайте називати речі своїми іменами. Наші копальні йому начебто були цікаві, перемогу оголосили, і воно десь забуло.
Це ви про угоду, так, яку ми підписали?
Да, да, да. Далі є ще одна історія, на яку треба звернути увагу, але вона теж замовчується з нашого боку, в яких частинах, знаєте. Це мова про дрони, які Хегсет оголосив, що вони маленькі дрони будуть виробляти. Історія трошки складніша, ніж здається. Це не лише мова про зміну доктрини військової Сполучених Штатів. Тут зміна про постачальників, тому що це кінець монополії великих постачальників зброї і відкриття ринку для більш малих, для сучасних постачальників зброї для Сполучених Штатів. А з старими постачальниками зброї у Трампа не дуже добрі стосунки, про це теж, знову ж таки, відомо. І отут, начебто, здавалось би, мало відкритись наше вікно. Келлог от приїжджав, казав, що Сполучені Штати мають дрони у нас покупати і таке інше. Але, ну, якось тихо-тихо на минулому тижні е, був великий скандал, насправді, що одна з компаній Сполучених Штатів вкрала наші розробки і їх використала. І там дійсно був дуже великий скандал, який зупинився виключно тому, що на території України є певні американські інвестори, не лише американські, але, зокрема, які вкладаються в нашу зброю і дивляться на це от саме з точки зору перспективи розвитку. Тому там Сполучені Штати теж не такі ідеальні, як е, нам всі малюють, або ми самі собі намагаємося намалювати.
Угу.
Є певні ризики, є певна робота, є певний захист, і це взагалі нас має повернути наше перше питання. Тут питання роботи нашої дипломатичної служби в Сполучених Штатів, загалом нашого уряду по захисту інтересів України, і навіть тут, да, з точки зору і авторських прав, і з точки зору прав розробників і гарантій інвестицій, це все має працювати. Якщо це спрацює, це знову ж таки дасть можливість в якесь чергове вікно, яке в нас відкриється з Трампом, цим скористатися, отримати більше допомоги, більше грошей в тому чи іншому вигляді.
Розібрали.